О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Rockstar Games втомились від усіляких провидців, що намагалися вгадати, коли ж покажуть першого трейлера шостої частини великого автомобільного крадія.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. 12 часов ночі, коли сіно крав.
Коли крали сіно?
Ну да, в полі.
Ага. І що?
Ну що, нічого. Нормально украв сіно, побачив.
Тому вони вирішили самостійно, офіційно заявити, що опублікують перший трейлер десь колись на початку грудня.
Так, ви почули все правильно.
Проте інтернет-провидці і тут не упустили свого шансу вгадати, коли саме. Одні стверджують, що це буде на річницю студії, а інші твердо переконані, що це буде під час церемонії The Game Awards.
Це гра, Лестрад, але я в неї не граю.
Nintendo запартнерилися із Sony. Ні, не для того, щоб створити нову круту портативну консоль. Вони об'єднуються, аби екранізувати Zelda.
Оце так несподіванка.
5 грудня симулятор рудого загубленого кота під назвою Stray зарелізиться і на macOS.
Бо мак – це не бачити, а відчувати.
THQ Nordic показали трохи ігроладу Alone in the Dark. Приблизно все те саме, що до того вже гуляло інтернетами, тільки красиво нарізане вмілими руцями монтажерів.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
Незери вчора проводили традиційну трансляцію Комбаткасту, де детально показували живий, ненарізаний ігролад Омнімена в парі з камео Тремора.
You look like the dad I never had.
You're fragile. My son is invincible.
До речі, про МК. Брати Ворнери сіли, підрахували прибутки та заявили, що нова перша частина легендарної файтинг-франшизи продалася з моменту релізу на 3 мільйони копій.
Та може бути краще.
А тим часом Super Mario Bros. Wonder всього за 2 тижні розійшлась накладом у 4,3 мільйона копій, що зробило її найшвидше продаваною грою всієї серії.
А він не мати гроші. Великий успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.